Покажу вже, який вигляд має петунія. Вона посіяна 6.01. Вже підросла. Дві штучки не зійшло. Але ні, одна, здається, вилазить, одна штучка тільки не зійшла. Це насіння петунія Альфа Альбо F1. Прикриваю ще кришкою, так вона стоїть і під лампою. Ось ще є селера. Селера також добре зійшла. Отака пачка насіння в мене була. Селера, яку я сіяла трохи раніше, то вона вже більша. Її я сіяла прямо в ґрунт, не пророщувала насіння. А попереднє, що я вам показувала, це було пророщене насіння, і я його виложувала вже в ґрунт. Але також різниці немає, щоб гратися чи не гратися, можна просто посіяти в ґрунт і нормально вона сходить. У мене досвідчується також тут лампою. На жаль, лампи на все не вистачає, то сію потрошки. Ще сьогодні хочу посіяти листову селеру. Дякую за увагу!